У цьому полі синьому, як льон. Тара-та-та-та-та-та-тарам. А, бажаю здоров'я усім жителям міста Херсон. Е, Мене звати Алекс Боровенський, я театральний режисер і очільник Стус-Фесту. Це вже другий поспіль щорічний міжнародний фестиваль, який цього разу об'єднав сім країн, тринадцять міст. І мені дуже щемко, що місто Херсон долучилося, бо минулого року ми якраз до вас приїжджали, я привозив виставу «Стусанина», і ми грали її підпільно, не скажу де, але пан Книга знає де, в місті Херсоні для херсонців. І це була щемка історія. А в цьому році «Стусанина» закриває Стус-Фест. другого лютого ми зіграємо цю виставу в Києві, але цей раз, цього разу її будуть грати ветерани війни та військові, взагалі не актори. Тому що що, голос військових – це найважливіше зараз. Вони будуть читати вірші Стуса. А я знаю, що місто Херсон також не лише в себе проводить цю чудову Стус-подію, а і в Черкасах показали фільм «Заборонений». Це спільна постановка Херсонського театру і театру Корифеїв з Кропивницького. І запис цієї вистави відбувся, і показ цього відбувся в моєму рідному місті Черкаси. Мені дуже щемко, що Херсон подорожує, бо Херсон що? Незламний. Отже, друзі, ви частина великої історії. Це сім країн, це тринадцять міст, це двадцять п'ять подій. В цьому році Стус-подія відбулася на острові Галіндеза. Знаєте, це де? Це в е, Антарктиді. І полярники читали вірші Стуса, дивилися документальний фільм «Ваш Василь» про Василя Стуса. Тоді вони вийшли і пінгвінам <laughs> читали вірші Стуса, і е, пінгвіни слухали це все діло. І ви знаєте ж, Василь ніколи не виїжджав за межі Радянського Союзу, а разом з нами і разом з вами він подорожує. І він був в Антарктиді, і Василь Стус був в Херсоні. Дякую.